Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати кашу в автоклаві в банках. Каша у нас буде трьох видів: рисова, гречана і горохова. Перед цим ми її замочили, промили і ще раз замочили, щоб годинку вона промокла. Далі зарання заготовили м'яско, салко. М'яско заправили із салком по одному рецепту народному перець і сіль. Воно постоїть по годинку і можна вже його використовувати. Далі вже готуємо зажарочку. Морку, морку підготовили, цибулька вже у нас жариться, дожарюється. Зараз морквочку додаємо і буде зажарочка готова. Ну, звичайно, як без спецій. Спеції у нас звичайні, бо буде каша домашня, натуральна, лавровий листочок, суміш перців і сіль. Детальніше далі.